Всім привіт! З вами знову я, Гарбуз. Сьогодні ми з Іллею підірвемо найпотужніші Т Н Т в Майнкрафт. Погнали! Перше Т Н Т буде е, в Іллі.
О.
Взривай. Одно, одно, тільки одно.
<laughs> Одно?
Ага. Та одно, ну йомаю. Е, дай мені, дай мені, я підірву.
Ну, чекайте, все, бам.
Все, бачите? Воно, типу, не- воно не взриває, воно саме копає. Все, переходимо до наступного Т Н Т. Наступне Т Н Т в нас Т Н Т лава. З ним уже можна трохи погратися. Воно заміняє землю або інакший блок на лаву. До речі, Ілля, а давай перевіримо цей Т Н Т на бедроці.
Давай. Ти де?
Чи? Я під бедрока, я вже до бедрока при- при- підходжу.
Тепни мене.
Ага, добре. Тепну. Не копайся, не копайся. О, дям. Все.
Діамант. Ой.
Ти куди?
<laughs> Я в бездну.
Давай, давай не будемо забудовувати це, просто перевіримо зараз.
<gasps> Воно, воно реально, воно розфігачує. Бедрок.
Воно бедрок розфіг. Тільки бедрок мені не випадає чогось. Дивно, чого ж мені бедрок не випадає?
А, а чого в мене алмазні кірки спавняться?
А, то, то така фішка. Добре, виходимо на поверхню. Все. Е, добре, е, клади Т Н Т наступне твоє.
Дай мені е, запальничку.
Ні, я сам підірву. Давай, клади.
Добре.
Клади яке Т Н Т. А це що за Т Н Т? Зараз подивимось. Бо я боюся, що воно ще може.
Т Н Т ва, в, Волкано Т Н Т.
Вулкан.
А, вулкан. Ой-ой, зараз щось буде.
Я з цим уже зустрі... А, прикольно.
А, а, шахеди!
Ні, це нічого не буде, це нічого не буде, це нічого не буде.
Надіюсь.
Це схоже на минулого відео.
Дай мені зажа- е, цю запальничку, будь ласка.
Ні, я буду підривати. Наступне в нас буде м, е, Tree Dynamite. Це воно, я так поняв, що спавнить дерева. Дивись. Це ж. Ти що підірвав?
Ой.
Ти що підірвав, Ілля?
<laughs> Ой, вибачайте.
Ти що підірвав? Буде секрет.
Я нечайно. Ой.
Та що ти підриваєш?
Я нечайно.
Тихо. Тихо. Добре, е, поклади.
А що буде, якщо океан підірвати?
Клади третє Т Н Т.
Йоп моє.
А, ти Т Н Т. ст- Клади третє Т Н Т.
Окей.
Я під... Це що таке?
Ё-моё!
Це що таке? Це що таке?
Це я в шоці, я підлетів на сто метрів. Ано?
А, це chain.
Йо?
Це chain.
<laughs> Це, це ти підлетів.
Ух.
Я в космос підлітаю.
Ілля в космос полетів. Ілля, як погода зверху? Уй, здорово, здорово.
<laughs> А ну, привіт! <laughs> Прикольно.
Тепер я підриваю, тепер я підриваю. Все, все.
Е, що фігня?
Пішли.
Добре, підривай. Ой.
Пішли друге місце знайдемо, бо тут уже все. Це, це, цей Т Н Т сто ікс я вже підривав.
<laughs>
Я під... Я підривав е, першу ядерну бомбу навіть. Тепер ми підриваємо е, партікли такі самі. Тихо. О, це імба.
А,
Це чисто в дитинстві таке, таких блогерів можна було знайти. Що вони таке робили. Ну що ти робиш, ну Ілля? Добре.
це прикольно.
Давай, взривай четверте своє Т Н Т.
При... Гі.
Що це таке? двадцять ікс. Це, це фігня, це фігня.
Ага.
Давай четверте друге своє Т Н Т, бо це ми бачили. Що це таке?
Так в мене вже нема.
Це.
А.
Ага.
Ой.
Окей, в нього є це. Це будиночок, я це вже показував.
І ще це. Це, це для Дем'яна, <laughs> диви, для Дем'яна є навіть.
Я це вже це показував.
<laughs>
<laughs> Це оверсайз для Дем'яна.
А, так тут є ще Т Н Т, слухай.
А ну покажи, покажи. Е, ні, це фігня, це фігня.
А ну-ка, це що таке? О!
Ні, ні! Ти що? Ну давай, добре, давай, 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 давай.
<laughs> Та ні, ти що? Давай чекай, давай, чекай, е, давай, і- чуєш, а прикинь, якийсь механізм зроби.
Ілля.
Ти зірвав, ти придурок?
Це фігня, я ти.
А, це не бомба, блін.
Це ніфіга не. А це що було? Окей.
Не, ой.
Тепер ми підриваємо маленький.
Піпець тут кратер, чесно. Я в шоці, який тут кратер, блін.
Іди сюди, іди сюди.
Чуєш? Подивись, іди сюди, тут типу, та якби, блін, е, ядерна, тут щось впало, походу, блін.
О.
Та якби це я.
Покажи, покажи. А це, а це ти що взривав?
Це просто в шоці я. Піпець, це так якби якийсь метеорит впав, блін.
М. Добре, підриваємо маленьке Т Н Т.
Алло.
Алло, алло, алло.
Маленьке Т Н Т підриваємо.
Ага, ем. Ясно. Окей.
В тебе крашнулось?
Угу.
Добре, к- зараз ми повернемось. Окей, давайте тепер підірвемо кобальтову бомбу. Все, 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 все.
О. Фігня якась. А.
Фігня?
Ну, трохи та. А, воно ще взривається.
Фігня.
А, Максим, мене з компом.
Фігня, та?
Моєму компу...
А мому ні.
Що з моїм компом, Максим? Ти що?
А, у- а у мене ніфіга.
Ти мені комп зірвав.
<laughs>
Все, моєму компу піпець.
А у мене норм все.
Ти що, придурок? Тепер, у мене теж тепер все норм. Але ти придурок.
Ага. Ти що робиш? Добре, давайте переходимо до е, маленького Т Н Т. Ну, воно маленьке, воно маленьке, маленьке.
Ем. А, <laughs> я Дем'ян пукнув.
Не, бляха.
О, диви, що я знайшов, я крутий.
Диви, е, тепер е, дивись, е, ж, яка зараз погода. Диви. І дивись, яка зараз погода. Зараз будеш бачити. Дивись, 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 дивись. Фокус?
А давай Херобріна визовем.
Ні-ні-ні. Тепер підривай. Ні. Ну ти задовбав.
Я в космос полетів.
Я бачу. Тепер давай підриваємо.
Капець тут кратер.
Е, давай, тепер давай підриваємо Arrow, е, Arrow T N T. Іди сюди. Підірвав, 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 підірвав.
Іду.
Ну що ти? Ну що я з тобою? Ну не ламай. Не ламай, бо я тобі життя зламаю.
Добре.
Жди. Нічого не бу... І це все?
Що?
І це все? Давайте на поверхні.
Та, в принципі, так.
Давайте на поверхні зробимо.
Я б ще знав, де ти є.
Я тепаю тебе.
О.
Окей, давай підриваємо тепер. О!
А.
Оце вже нормально.
Фі...
Воно просто вилетіло, ми не бачили.
Фігня.
Окей, давай тепер підірвемо.
Ой.
Давай тепер підірвемо. У мене там ще є одне Т Н Т. У мене ще є Т Н Т зомбі Апокаліпсис. Давайте підірвемо зразу три штучки.
Йо-моє, мамо комп! А, ні. А, що?
Диви.
Скільки дітей?
О, давайте закінчимо відео.
О, диви, диви, що зараз я зроблю? Диви, диви, що я зараз зроблю?
Давай, давай. Ей, не треба, не треба, не треба. Давайте закінчимо відео біля цих зомбачків.
<laughs>
Ілля, ставай біля мене. Та йо-моє! Добре, на такій веселій ноті ми закінчуємо це відео.
Дощ.
Всім па-па!